За плечима вісім класів школи, попереду навчання у військовому ліцеї, потім у виші. І зрештою омріяні офіцерські погони. Олександр Веніславський обрав військовий шлях, як дід та батько.
Хочется быть военным, продолжать учиться в высших заведениях.
Для чотирнадцятирічного хлопця це перша клятва та відповідальний крок у житті. Його матір каже, пишається сином.
Я присягаю не зрадити народові України! Клянусь, клянусь, клянусь!
Они еще мальчишки, но вот здесь, именно здесь, воспитывают в них внутренний стержень. И, конечно, ощущение просто, ну, внутри просто парад, фейерверк, салют. Вот, потому что они, ну, вот такие вот они, вот настоящие маленькие мужчины. Стоишь, тихо радуешься, что у нас вот в Украине растет такая достойная смена.
У військовому ліцеї навчаються хлопці після восьмого та дев'ятого класів загальноосвітньої школи. Тепер разом з іншими предметами вони опановують строєву підготовку, загартовуються фізично та навчаються поводитися зі зброєю.
У мене взвод юридичної направленості. І діти розуміють, більшість з них буде працювати, вони вже подали свої бажання в прокуратурі, Службі безпеки України, а також більшість з них будуть військовими.
Після трирічного навчання у ліцеї хлопці обиратимуть, який військовий фах їм опанувати у майбутньому. За словами викладачів, після цього спеціалізованого навчального закладу їм буде набагато простіше вступити до будь-яких вишів. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, п'ятий канал.